Вас вітає студія Словолови. О. Генрі. Граф та весільний гість.
Одного вечора, коли Енді Донован прийшов обідати в мебльовані кімнати на другій авеню, де він жив, господиня пансіонату місіс Скотт познайомила його з новою мешканкою, міс Конвей. Міс Конвей була молодою, зовсім простою дівчиною, невеличкою на зріст, вона не сказала Енді ані слова. На ній була проста брунатна сукня, і всю свою увагу вона приділяла своїй тарілці, і він майже одразу забув про неї. Вона сором'язливо підняла очі, кинула критичний погляд на містера Донована, ввічливо привіталася з ним і знову повернулася до тарілки. Містер Донован вклонився з тією витонченістю і з тією сяючою посмішкою, які завойовували йому швидке просування у суспільній, діловій та політичній сферах. І слідом за тим подумки викреслив місіс Конвей зі списку осіб, гідних його уваги. 2 тижні по тому Енді сидів на сходинках ганку, насолоджуючись сигарою, і мріяв про справжнє кохання. Несподівано хтось вийшов. Щось м'яко зашурхотіло позаду над ним. Енді повернув голову, і голова його пішла обертом. З дверей виходила міс Конвей. На ній була сукня чорніша за ніч з креп-де, одним словом, з цієї тонкої чорної тканини. Капелюх на ній був чорний, і з капелюха спадала і розвивалася чорна вуаль, тонка, як паутина. Міс Конвей стояла на верхній сходинці і вдягала чорні шовкові рукавички. Ніде на всьому її вбранні не було жодної білої або кольорової плямки. Її пишне золотисте волосся було стягнуто в м'який сяючий вузол, що низько лежав біля потилиці. Її обличчя тепер було майже прекрасним. Воно освітлювалось величезними сірими очима, які були спрямовані вдалину, із виразом найзворушливішого смутку і меланхолії. Майте на увазі, панянки, вона була зовсім у чорному креп. О, Крепдешин! От як називається ця тканина. Зовсім у чорному, і цей сумний відсутній погляд, і золотаве волосся, що виблискує під чорною вуаллю. Звичайно, для цього ви маєте бути блондинками. Намагайтеся надати собі такий вигляд, ніби ви хочете сказати, що, хоча ваше молоде життя і розбите, але від прогулянки у парку ви б не відмовились. І постарайтеся з'явитися у дверях у потрібний момент. І ви можете бути впевнені, що на оцю вудку ви зловите будь-якого чоловіка. Це, звичайно, дуже цинічно з мого боку, хіба не так? Говорити в такому тоні про траурні костюми. Містер Донован раптово знову вписав міс Конвей до списку гідних уваги осіб. Він відкинув свою сигару, хоча її вистачило би ще хвилин так на 8, і швидко підвівся. "Чудовий ясний вечір, міс Конвей", – сказав він. Якби метеорологічне бюро почуло переконливість його тону, воно не забарилося б скористатися його словами для своїх прогнозів.
А так і є, але не для мене, містере Донован.
Сказала зі зітханням міс Конвей. Містер Донован мовчки прокляв у своїй душі гарну погоду. Що за безсердечна погода? Мав би йти град, сніг, дощ, щоб гармонювати з настроєм міс Конвей. "Я сподіваюся, що ніхто з вашої сім'ї не…" наважився запитати містер Донован. Міс Конвей зберігала мовчання. Врешті вона мовила.
Не з моєї сім'ї. Смерть забрала у мене декого дуже-дуже дорогого мені. Але я не хочу нав'язувати вам своє горе, містере Донован. І ось тепер я сама самісінька на всьому цьому білому світі.
"Нав'язувати? – заперечив Донован. "Що ви, міс Конвей, я був би у захваті, тобто мені було б шкода. Я хочу сказати, що ніхто не міг би співчувати вам щиріше, аніж я". Міс Конвей злегка посміхнулася. І, о Боже, її посмішка була ще сумнішою, ніж раніше.
Смійся, і світ посміється з тобою. Плач, і сміх буде тобі відповіддю.
Процитувала вона.
Про це я дізналася на власному досвіді, містере Донован. У мене тут у місті нема ані друзів, ані знайомих.
Енді не запитав більше нічого, і їх бесіда добігла кінця.
Та чим більше Енді думав про міс Конвей, тим більше її жалів. І якось він сказав їй за столом: «Дуже важко бути самотньою у Нью-Йорку».
Ви висловили стільки співчуття, і я це високо ціную.
Він двічі передав їй перець за столом. Ви маєте іноді виходити, щоб забути про свої проблеми. Скажіть, міс Конвей, чи не хотіли б ви трохи прогулятися парком? Це трохи розвіяло б вашу нудьгу. І якщо ви дозволите мені...
Дякую вам, містере Донован. Я дуже охоче приймаю вашу пропозицію. Ну, якщо ви думаєте, що товариство тієї, чиє серце сповнено похмурого смутку, може здатись вам приємним.
Через відкриті залізні загратовані ворота вони увійшли до старого парку, де колись розгулювало обране товариство, і сіли на відокремленій лавці. Є різниця між горем молоді і горем старих. Горе молоді стає легшим, оскільки їй співчуває хтось інший. У старих же горе залишається завжди однаковим. Поки вони гуляли парком, міс Конвей розповіла Енді свою печальну історію.
Він був моїм нареченим.
За годину поділилася своїм горем міс Конвей.
Ми мали одружитися наступної весни. Я не хочу, щоб ви думали, ніби я хвалюся перед вами, містере Донован, але він був справжнім графом. У нього було повно землі і вілла в Італії. Його звали Фернандо Мазіні. Я ніколи не бачила нікого, хто міг би зрівнятися з ним у елегантності. Батько, звичайно, був проти шлюбу, і ми втекли. Але батько наздогнав нас і повернув назад. Я була впевнена, що батько і Фернандо битимуться на дуелі. Мій батько здає коней в оренду в Покіпсі, знаєте? Зрештою, батько пішов на поступки і сказав, що погоджується на наш шлюб. Ми вирішили одружитися наступної весни. Фернандо пред'явив йому докази свого титулу і статку і поїхав до Італії, щоб підготувати свою віллу для нас. Мій батько дуже горда людина, і коли Фернандо хотів подарувати мені кілька тисяч доларів на придане, батько розсердився і обізвав його якимось страшним словом. Він навіть не дозволив мені прийняти від Фернандо кольє або інші подарунки. І коли Фернандо сів на пароплав, я приїхала до Нью-Йорку знайти якусь роботу і отримала місце касирки в кондитерській.
А 3 дня тому я отримала листа з Італії, і в листі мені повідомили, що Фернандо мертвий. Гондола зіштовхнулася, і він загинув. Ось чому я в жалобі, ось чому я завжди печальна. Моє серце, містере Донован, назавжди поховане в його могилі. Я знаю, містере Донован, що зі мною має бути дуже нудно, бо я ніким не можу зацікавитись. Я б не хотіла б відволікати вас від веселощів і ваших друзів. Якщо ви бажаєте повернутися додому, містере Донован, то підемте.
Отепер, панянки, якщо ви бажаєте, то погляньте лишень, як швидко молодий чоловік схопиться за лопату, якщо ви скажете йому, що ваше серце закопано в могилі якогось іншого чоловіка. Усі молоді люди за природою своєю розкрадачі гробниць. Запитайте оце у будь-якої удовиці. Треба же щось вдіяти, щоб повернути поховане серце янголам у скорботі ще й у чорному крепдешині. З якого боку не глянь, а найгірше в таких історіях, звичайно, доводиться мертвим чоловікам. Мені вас страшенно шкода, ніжно промовив містер Донован. Ні, ми поки що не повернемось додому. І не кажіть, що у вас немає друзів у цьому місті, міс Конвей. Мені вас дуже, дуже жаль. І ви мусите вірити, що я ваш друг і вам дуже співчуваю,
У мене його маленька світлина тут, у медальйоні,
сказала міс Конвей, витерши очі хустинкою.
Я нікому ніколи його не показувала, але вам я покажу, містере Донован, бо я вірю, що ви мій друг.
Містер Донован довго і з великою цікавістю розглядав фото у медальйоні, який міс Конвей відкрила для нього. Граф Мазіні мав цікаве обличчя. Це було розумне лице сильного чоловіка. Така людина легко могла стати трибуном або вождем,
У мене в кімнаті є його більше фото,
сказала міс Конвей.
От коли повернемось додому, я вам його покажу. Це все, що у мене залишилося на згадку про Фернандо. Але він завжди буде в моєму серці, це вже точно.
Містеру Доновану випало дуже важке завдання – замінити в серці міс Конвей нещасного графа. І він зважився на це, бо щиро захоплювався нею. Але складність завдання, здавалося, не особливо турбувала його. Він взяв на себе роль співчутливого, але веселого друга і так успішно зіграв її, що ще за півгодини вони вже сиділи за двома порціями морозива. Незважаючи на всі старання молодого чоловіка розважити міс Конвей, В її величезних сірих очах смутку ані трохи не поменшало. Перш ніж розлучитися цього вечора, вона побігла нагору до своєї кімнати і принесла йому фотографію в рамці, любовно загорнуту в білий шовковий шарф. Містер Донован мовчки і уважно дивився на портрет.
Він дав мені цю картку того вечора, коли поїхав до Італії.
Сказала міс Конвей.
Я з неї замовила портрет для медальйона.
Гарний чоловік, сказав від щирого серця Донован. А як ви думаєте, міс Конвей, що якби ви зробили мені приємність поїхати зі мною на острів Коні Айленд наступної неділі? Через місяць вони оголосили про свої заручини місіс Скотт та іншим мешканцям пансіону. Міс Конвей продовжувала носити траур. Через тиждень після їхнього заручення вони сиділи удвох на тій самій лаві в старому парку, і тремтяче листя дерев кидало до них у місячному світлі рухливі нечіткі тіні. Але у Донована увесь цей день на обличчі був похмурий вираз. Він був такий мовчазний, що його наречена врешті не витримала.
У чому справа, Енді? Що ти сьогодні такий не в дусі?
Нічого, Мегі.
Але я це чітко бачу. Ти ніколи таким не був. Що таке?
Та так, дрібниця, нічого особливого, Мегі.
Ні, щось є, я хочу це знати. Б'юся об заклад, що ти думаєш про якусь іншу дівчину. Чудово! Чому ти не йдеш до неї, якщо так любиш її? Забери від мене свою руку, будь ласка.
Гаразд, я скажу тобі, відповів Енді. Але мені здається, ти не зрозумієш. В мене є друг. Його звати Майк Салліван. Ти чула про Майка Саллівана, так? Великий Майк, як його всі називають, сказала Мегі.
Ні, я не чула. І не хочу чути, якщо це через нього ти такий нещасний. Це хто такий?
Він найвпливовіша людина Нью-Йорка, сказав Енді майже з повагою. З будь-яким політичним діячем він може зробити що завгодно. Він стоїть на недосяжній висоті. Варто тобі сказати щось нешанобливе про великого Майка, і вже за 2 секунди на тебе накинеться мільйон людей. Та що там казати? Він недавно відвідав Європу, і королі поховались по своїх норах, як оті кролики. Ну так от, великий Майк – мій друг. Я незначна величина в моєму районі, але Майк так ж само добре ставиться і до незначних людей, як і до видатних. Я зустрів його сьогодні на Бауері, і знаєш, що він зробив? Підійшов і потиснув мені руку. «Енді, – сказав він, – я стежив за твоїми успіхами. Ти завдав кілька хороших ударів у боксі, і я пишаюся тобою. Що ти хочеш випити?»
І він бере сигару, а я хайбол, і я йому розповів, що збираюся одружитися за 2 тижні. Енді, каже він, надійшли й мені запрошення, тоді я не забуду і прийду на весілля. Ось що мені сказав великий Майк. А він завжди тримає слово. Ти, звичайно, не зрозумієш цього, Мегі, але я готовий руку собі відтяти, аби лишень Майк Салліван був на нашому весіллі. Це був би найприємніший день у моєму житті. Якщо він з'являється на чиєсь весілля, то кар'єра нареченого забезпечена на усе життя. Ось чому я сьогодні такий сумний.
То чому ж ти його в такому випадку не запросиш, якщо він так багато для тебе означає?
Запитала Мегі. Є причина, чому я не можу цього зробити, сумно сказав Енді. Є причина, чому він не повинен бути на весіллі. Не питай мене, Мегі, я все одно не зможу тобі про це сказати.
Фо, я й не цікавлюся.
Сказала Мегі.
Це, очевидно, з політичних міркувань, але це все ж для тебе не причина перестати бути люб'язним зі мною. Ти повинен розповісти мені про все.
Сказала Мегі. Ну, добре, відповів Енді. Мегі, сказав Енді після невеличкої паузи. Скажи відверто, ти кохаєш мене так само, як кохала свого графа Мазіні? Він довго чекав на відповідь, але Мегі не відповідала. Несподівано вона повернулась до нього і почала плакати. Вона плакала і аж тремтіла від ридань, міцно тримаючи його руку і рясно змочуючи сльозами крепдешин. Ну, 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 заспокоював її Енді, геть забувши про своє власне горе. Що трапилось? Ну що знову не так?
Енді,
Сказала нарешті Мегі.
я збрехала тобі, і ти ніколи зі мною не одружишся, і ти ніколи не кохатимеш мене. Але я відчуваю, що маю все тобі розповісти. Енді, в моєму житті не було жодного графа. У мене за все життя не було нікого, хто кохав би мене. А у всіх інших дівчат були, і вони постійно про них говорили і хвалилися ними. І я помітила, що через одне тільки це хлопці ще більше за ними упадали. Та ніхто не кохав мене, ніхто не хотів зі мною дружитись. До того ж, Енді, я так шикарно виглядаю в чорному. Ти знаєш, як до лиця мені чорне. От я й нарешті вигадала план. Тому я пішла до фотографа і купила ту велику картку, що показувала тобі. А з нею замовила ще й маленьку для медальйона. І вигадала всю цю історію з графом і аварією, щоб мати можливість носити траур.
І ніхто не може любити брехуху. І ти, Енді, зараз підеш від мене, і я помру від сорому. Ти єдиний чоловік у житті, кого я кохала. Ось і все.
Але замість того, щоб відштовхнути її, Енді лише ще міцніше пригорнув її до себе. Вона поглянула на нього і побачила, який же він щасливий.
А ти міг би забути про це, Енді?
Ну, звісно ж, я зможу, сказав Енді. Тепер усе гаразд. Нехай граф вирушає собі на цвинтар. Я дуже радий, що ти мені про все розповіла, Меггі. Я так і сподівався, що ти зробиш це до весілля. Якийсь час вони мовчали.
Енді,
Сказала Меггі з боязкою посмішкою, після того, як вона переконалася у повному прощенні.
а ти повірив у всю цю історію про графа?
Ну, ні, не у всю, сказав Енді, дістаючи свого портсигара. Бо фотографія, яку ти мені показувала, це якраз і є фото мого друга, Майка Саллівана.
О. Генрі, граф та весільний гість. Озвучена студія Словолови. Друзі, якщо вам сподобалось, то поставте нам вподобайки і напишіть в коментарях. Це нам дуже мотивує продовжувати, а ми всі знаємо, що українського контенту має бути
Багато.